Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, чому люди б'ють татуювання. Я підготував для вас декілька цікавих досліджень, якими я поділюсь сьогодні з вами. Почати варто ось чого, що татуювання знайомі різним культурам з давніх давен. І зараз вони вже давно не асоціюються із злочинним світом. Це більше про самовираження, це більше про підняття самооцінки, якісь, можливо, релігійні погляди, або щоб закарбувати якусь подію в пам'яті. Все воно так, але що про це все говорить наука? І давайте розберемось. Отже, перше дослідження, яке я знайшов, це те, що учасники з татуюваннями мали значно вищі показники за рівнем екстраверсії. Це коли людина більш комунікабельна, більш соціально адаптована, спрямована до людей. Також вищий показник пошуком досвіду і потребою в унікальності. Потреба в унікальності – це більше про такі певні нарцисичні риси характеру. Всі посилання будуть внизу під цим відео. Друге дослідження. Результати вказують на 4 рази вищий рівень зареєстрованих спроб самогубств серед жінок з 4 або більше татуюваннями, порівняно з тими, хто не має татуювань або має 3 чи менше. Парадоксально, але результати також вказують на статистично значуще підвищення самооцінки в тій самій групі. Тобто, що ми вже можемо сказати, опираючись на ці два дослідження? Перше, що тату дійсно підвищують самооцінку. Друге, що татуювання б'ють ті люди, які мають вищий ризик до суїцидальної поведінки або до самопошкодження. Отут я хочу, до речі, наголосити, що татуювання можуть бути певною емоційною саморегуляцією. Коли у вас трапляється якесь горе в житті або якась проблема, і щоб стабілізувати свій стан, ви можете йти бити імпульсивно татуювання. В цьому нічого поганого немає, важливо тільки, щоб ви оцінювали ризики, ну і певні перспективи. Третє дослідження. Татуювання значно корелює зі сприйняттям погіршення психічного здоров'я А татуювання та пірсинг корелюють із екстремальною поведінкою. Екстремальна поведінка – це про що? Це про певну адреналінову залежність. Тут важливо сказати, що про адреналінову залежність, схильність до неї – це вже моя особиста думка, а не результати досліджень. Але тим не менш, те, що людина може хотіти певного нового яскравого досвіду, це теж говорить про те, чому люди б'ють тату. І четверте цікаве дослідження. Серед людей, яким діагностовано межовий розлад особистості, він ще може називатись емоційно нестабільний розлад особистості. Серед них 78,3% мали татуювання. Підкреслю, не 78,3% людей з тату мають межовий розлад особистості. А люди, які вже мають межовий розлад особистості, серед них 78,3% мають тату. Це, до речі, так само про певну емоційну стабілізацію, коли людина таким чином хоче якось заспокоїтись, і вона долучається до певних боді-модифікацій. Ось такі цікаві дослідження. Всі посилання будуть нижче під цим відео. Скажіть, чи не занадто душні такі відео, коли я розповідаю вам про певні наукові дослідження? Бо я все ж таки маю на меті просувати науку, її популяризувати, але мені ще важливо, щоб і вам це також було цікаво. Тому напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на канал. Давайте разом з вами просувати український психологічний контент. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному тижні.